Час підбивати підсумки дня. Ви дивитесь телеканал РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Про все важливе просто зараз. Для того, щоб навчання школярів було безпечним та комфортним, уже влітку освітні заклади Івано-Франківська все літо працюють і готуються до початку навчального року. За сприяння іноземних партнерів покращують умови та розширюють укриття.
Навчальний рік незабаром розпочнеться, тому освітні заклади ретельно готуються та приводять приміщення в належний стан. Замінюють систему опалення, роблять капітальні ремонти, а також облаштовують пандуси, каже директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко. І ці оновлення проводяться за програмою НЕФКО.
В деяких закладах освіти відновили роботу з іноземними партнерами компанії «НЕФКО». Це дало змогу в 21-му ліцеї відновити важливі роботи, а саме замінити повністю систему опалення, замінити дерев'яні вікна на пластикові, обладнати пандус і замінити ринви по всьому закладу. Цей заклад дуже великий, має велику кількість учнів і, як ви бачите, давно потребував ремонту.
Не лише проводять ремонтні роботи в закладах середньої та дошкільної освіти, а й збільшують укриття, каже директорка департаменту. Це дозволить навчатися дітям повну зміну, що значно покращить освітній процес.
Що в минулому році, 22-му, місто Івано-Франківськ було перше, яке відкрило всі заклади освіти, всі школи і садочки для того, щоб прийняти дітей, то в цьому році ми хочемо бути першими в тому, щоб взяти всіх дітей в ті зміни, в які вони ходили до війни. Тобто, якщо до війни діти ходили в одну зміну або в дві, то зараз необхідно збільшити укриття для того, щоб всі діти вміщалися разом з педагогами. Ліцей номер 20 має дуже велику кількість дітей, тому наразі збільшує своє укриття. Ліцей номер 21, там, де тривають роботи з НЕФКО, паралельно також збільшує укриття для того, щоб прийняти всіх дітей. Також збільшуємо укриття в садочку Катруся номер 10, садочок 27 Карпатська казка, який є найбільшим дитячим садочком і має найбільшу кількість груп. Також розпочали роботи по збільшенню укриття в ліцеї 2, 4, 5, 8, 12, 16, 18, 23 і садочках 14, 16, 18, 20, 21, 24, 33 і 37.
Збільшення укриттів – досить тривалий процес, розповідає Вікторія Дротянко. Десь потрібно відновлювати підвали, а десь безпечно облаштовувати перші поверхи. Є й такі заклади, де взагалі немає укриття або неможливо його збільшити. Тоді шукають сусідні приміщення, де б була можливість сховатися на час повітряної небезпеки.
В кожному закладі по-різному. Десь ми відновлюємо підвальне приміщення, яке не використовувалося, до прикладу, використовувалося як склад. Де немає підвального приміщення, ми використовуємо перший поверх, де дозволяє, ми ставимо віконниці, де не дозволяє конструкція віконниць, ми тоді використовуємо блоки і решту допоміжних інструментів, до прикладу, пісок. Також, якщо є такі заклади, де неможливо збільшити укриття, немає підвального приміщення, не дозволяє перший поверх обладнати укриття, тоді ми ведемо перемовини з приміщенням, які є поруч, для того, щоб там приймати дітей. Наприклад, якщо це відстань до 30 метрів, є такі заклади.
Загалом всі ремонтні роботи планують завершити до вересня. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Більше півсотні загиблих на дорогах Прикарпаття. Від початку року на автошляхах краю трапилось 2000 аварій. З них понад 4 сотні ДТП були з постраждалими. Докладна статистика та більше про причини аварій на дорогах Прикарпаття у сюжеті.
Від початку року на Прикарпатті трапилось 2000 дорожньо-транспортних пригод, з них 440 з постраждалими. Понад півсотні осіб загинули. Таку статистику оприлюднили у Головному управлінні Нацполіції області.
Загалом в аваріях травмовано понад 620 осіб. 123 аварії трапилися за участю нетверезих водіїв. Від початку року на автошляхах краю поліцейські виявили понад 2200 керманичів, які керували у стані алкогольного сп'яніння. Їх притягнуто до відповідальності.
Крім того, чимало аварій трапились через перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування та недотримання безпечних дистанцій. Зокрема, дві ДТП на Прикарпатті стались 24 липня.
В першому випадку в селі Вишків, що у Вигодській територіальній громаді, 43-річний мешканець Харківської області, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», проявив неуважність, втратив керованість та допустив перекидання транспортного засобу на узбіччя. Від отриманих травм водій загинув на місці події.
Ще одна аварія трапилась поблизу села Антонівка Тлумацької громади.
63-річний мешканець Чортківського району, керуючи автомобілем ВАЗ, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив перекидання автомобіля.
Внаслідок аварії водія та пасажирку, 61-річну жінку, доставлено до лікарні.
Поліцейські просять водіїв бути максимально обачними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості на трасах.
Пам'ятайте, чим темніше, тим повільніше варто їхати. Дотримуйтеся ПДР та в жодному випадку не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку. А відтак одягати якомога світліший одяг та в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи.
Також працівники поліції нагадують пішоходам, що переходити проїзну частину автошляху вони повинні на пішохідному переході. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Коломиї депутати збиралися на засідання сесії. Каменем спотикання знову став міський ліцей номер 2. На засідання знову винесли питання про перепрофілювання навчального закладу. Дискусія виноситься на сесію вже вдруге. Цього разу питання обговорювали понад годину. Чим все закінчилося, знають наші коломийські журналісти.
Ліцей чи гімназія? Саме про це говорили на першому пленарному засіданні 45-ї сесії коломийські обранці. Тоді депутати підтримали педагогів. Тепер на другому знову повернулися до цього питання. Спочатку слово надали вчителям ліцею.
Школа – це не є предмет торгу, це не є будка з шаурмою, яку завезли продукти, а з вечора, вибачаюсь за сленг, зняли дохід або зняли заробок. Школа – це діти, школа – це вчителі, школа – це батьки, школа – це сім'я, школа – це, між іншим, ваші виборці, теперішні і майбутні. І якщо комусь так не вистачає тих 30 срібняків, які вам пропонують, це ваш вибір з вашої совісті.
Колектив ліцею готовий погодитися понизити статус ліцею до гімназії. Проте за умови збереження статусу юридичної особи, кажуть вчителі. Учні теж прийшли на засідання сесії, щоб висловити свої позиції.
Хочу сказати, щоб ви дослухались і до нашої думки. Наш педколектив ліцею, наші вчителі, вони справжні професіонали своєї справи, що неодноразово доказано високими результатами учнів на багатьох олімпіадах. А наші випускники, вони пишуть ЗНО в 11 класі на найвищі бали з року в рік. Вихідці ліцею займають керівні посади не тільки в нашій міській раді.
Рішення про перепрофілювання другого ліцею було прийняте торік, тож цьогоріч кошти на 10 та 11 класи просто не передбачені, каже голова громади.
Прийняли рішення, що ще на рік продовжується Робота ліцею номер 2 як ліцею для того, щоб учні того року 10 класу, цього року закінчили 11 клас. І він переходить як гімназія. Тобто на наступний рік 23-24 кошти для другого ліцею, для 10 класу не будуть закладені. Тому, панове вчителі, директор другого ліцею, не дуріть людей.
Поки питання про перепрофілювання навчального закладу поставили на паузу. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога з тилу. В одному з дворів Івано-Франківська жінки та діти плетуть маскування для бійців на фронт. Вони ретельно складають нитки у в'язки, а з них роблять кікімори. Штани або куртки для військових. Більше у сюжеті.
Надійна опора для воїнів. Практично щодня з десяток жінок збираються у своєму дворі та плетуть кікімори для фронту. На дитячий майданчик приходять жінки різного віку і мами з дітьми. Кожен виконує свою частину роботи. Одні складають нитки у в'язки, інші плетуть маскування. Збиратись тут запропонувала Мар'яна Андрухів. У неї двоє маленьких дітлахів, тож їздити у волонтерський центр змоги немає. А допомагати бійцям, каже, дуже хотілось.
Так вийшло, що я собі взяла робити пучки. Багато взяла. Жіночки сиділи по лавках, залучала їх, плели дуже багато, в'язали дуже багато цього. І вирішили, що багато є крилам стільки не потрібно, і почали він вже тут прямо тут робити кікімори, і всім зручно, всіх діти тут гуляють. Якщо в нас буде тут такий тил, то там, я думаю, що буде чиєсь життя спасено. Це якби для мене. Я завжди хотіла чимось допомагати, але в мене маленька дитина, я не мала можливості. Так я себе знайшла тут разом з дівчатами.
А згодом долучилися й інші сусідки, які теж не могли вибратись з дому. Волонтерка Дар'я Білан розповідає, шестеро чоловіків з її родини на фронті, двоє пропали безвісти, тому й підтримала цю ініціативу, адже розуміє, перемога і життя військових залежить від кожного з нас.
Та не можна сказати, що це важка робота, це просто така, знаєте, робота, яка потребує, трошки уваги, не можна, от почав і зробив. Бачите, скільки людей задіяно в цьому і це роблять. Але я вважаю, що це дуже потрібна робота. І клопітка. І клопітка, тому що нашим військовим це потрібно.
Процес координує волонтерська організація «Нові крила». Плести кікімори почали ще з початку повномасштабного вторгнення. Волонтерка Ольга Костик зазначає, це та річ, яка потрібна воїнам постійно. Змінюється лише колір ниток відповідно до сезону.
Плетуть на різні напрямки, абсолютно різним батальйонам, тобто по зверненнях. А сказати, що їх стає менше чи більше, менше не стає. Тобто вони потрібні постійно і постійно в великій кількості.
Єдине, що є різні варіанти, тобто по сезонності, наприклад, влітку це потреба зелених, а зараз уже трошки ближче до осені, треба буде, наприклад, таких солом'яніших, влітку, кажу, влітку, взимку були білі. Таким варіантом. Тобто, але потреба їх постійно. Тобто щотижнево не буває такого жодного тижня, щоб, наприклад, були вільні кікімори, які б лежали і чекали, що їх хтось забере. Тобто зазвичай навпаки приходять і кажуть, нам треба 10, 15, ну от останній рекорд це був 27 по потребі, які, треба було зібрати на протязі тижня. Їх треба завжди.
За день жінкам вдається сплести одну кікімору, а працюють вони практично щодня. Кажуть, найбільше бракує рук, адже процес довгий і складний. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Витрачання коштів з державних та місцевих бюджетів – це питання нині на хвилі активних обговорень, адже відносно нинішніх обставин громадяни закликають направляти їх на найнеобхідніші потреби, зокрема ЗСУ. Про видатки Калуської громади маємо коментар міського голови Андрія Найди.
Основна робота нашого міста – це будь-якого органу місцевого самоврядування. Вона направлена на покращення благоустрою міста, все ж таки на дбання по наш благоустрій. І орієнтовно 80% звернень, скарг наших мешканців, так, це в основному звернення, які йдуть по неякісних дорогах, неякісних тротуарах. Так. У нас десь є 2 мільйони квадратів доріг, які потребують взагалі ремонту. Цього року ми виділили коштів на ремонт 16 тисяч 400 квадратів по місту і 11 тисяч квадратів по селах. Тобто це навіть не повний 1% тих доріг, які потребують взагалі ремонту. Так, звичайно, що і в нашому бюджеті є певні видатки, які, все ж таки, я вважаю, що можуть почекати, і ми вже, якби дали вказівку відповідним структурним підрозділам, щоб вони переглянули ці видатки і, можливо, зараз їх і відмінили. От, зокрема, так само дали вказівку, щоб відмінили цей тендер на закупівлю декоративних ліхтарів від міськсвітла і направили на першочергові потреби. І саме основне, звичайно, що це стосовно допомоги Збройних сил України. Так? Як я і спочатку казав, що практично всі міські ради, так, в основному були перші, хто прийняли на себе удар для допомоги нашим Збройним силам України. І ця допомога і наразі зараз активно триває. Але все ж таки є наше бюджетне законодавство. Бюджетне законодавство не дозволяє будь-якій міській раді, звичайно, що закупляти зброю, закупляти танки, гелікоптери, так, бронежилети, каски. Тобто цю продукцію лише може закупляти Міністерство оборони. Міська рада лише може долучатися до допомоги, що ми і робимо, так? Але ми лише можемо допомагати тим військовим частинам, які зареєстровані в нашій територіальній громаді, що ми і робимо, так? Тобто будь-які запити, які йдуть від нашої військової частини, яка зареєстрована за нашою громадою, ми їх всі закриваємо.
Ми сесією Калуської міської ради виділили кошти на їхню допомогу. Ну і наразі з тих коштів, які ми виділили, наразі закрито 40%. Так? Ну, тобто їхні потреби, які до них прийшли, 40%. Тобто вони ще мають можливість ще 60% тих коштів, які ми виділили, освоїти так, цього року. Якщо буде ще потрібно, однозначно ми з депутатами Калуської міської ради знайдемо ці кошти і однозначно ми будемо їм допомагати.
Молодіжна організація «Молодь, спорт, Азов» провела у Кубаївці Коломийської територіальної громади інструктаж для цивільного населення. Такі заходи відбуваються регулярно, однак цього разу це був відкритий вишкіл для всіх охочих. Тривало навчання 3 дні. Чого навчали, бачив Богдан Малецький.
Молодіжна організація «Молодь Спорт Азов» є частиною всеукраїнської організації «Спорт Азов». Її представниця на псевдо Повінь розповіла, що такі заходи, як у Кубаївці, стараються проводити доволі часто. Головне, щоб дозволяла погода. А інструктори зроблять все, щоб хлопці і дівчата отримали задоволення від вишколу та необхідні навички.
В плані знань, ну, в першу чергу вони повинні зрозуміти, що військова справа – це не легко. І також вони повинні засвоїти основи з тактики військової, з основ поводження зі зброєю, з надання домедичної допомоги у умовах як звичайного побуту, так і військового стану. Також у нас є короткий такий екскурсійний лекторій по історії, саме по історії, яка творилася воїнами від давніх часів до сьогодення.
За порядком на вишколі слідкує комендант. Він чітко розповів про свої завдання.
Пошикувати людей, забезпечити всю логістику в таборі, координувати людей, складати план на день і також придумувати для них якісь активності, які мають відношення до даного заходу.
Одразу ж після шикування – навчання у лісі.
Друже Муромець, мультитул з ножом лишаю тут. Потім повернеш.
Допомогли у проведенні вишколу й коломийські страйкболісти. Вони забезпечили амуніцією.
Ми їм допомогли нашою матеріальною базою, тобто надали страйкбольні репліки, відповідно всю амуніцію, щоб молодь могла сьогодні потренуватися в умовах, максимально наближених до бойових. Це молодь, яку я сьогодні почув, тут приблизно там 20-25-річні хлопці, дівчата приймають участь. Це наше майбутнє, і, як показала, на жаль, сумна практика, готовим треба бути до того, що, на жаль, відбувається зараз в Україні.
Якщо торік організація «Азов Молодь Спорт» працювала переважно в навчальних закладах, то тепер планують проводити вишколи під відкритим небом, щоб учасники мали більше практики.
З Кубаївки Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Пізнавальний, а головне безпечний. Прикарпатські поліцейські проводять профілактичні заходи в оздоровчих закладах для дітей. Для малечі організовують цікаві заняття, щоб їх відпочинку нічого не загрожувало.
Гарно відпочивати та залишатись у безпеці. Правоохоронці відвідали один з дитячих таборів на Прикарпатті. Нині тут проводять час дітлахи з різних куточків України.
Більша частина дітей – це ті діти, які перебували і мусили переселитися в інший куточок України для того, щоб втекти від війни. Перше з необхідних взагалі речей – вміти дитині поводитися і на дорозі, і на річці, і в горах, куди б не пішов, тому що в такому часі, як ми живемо з вами, це досить необхідно.
А щоб дітлахам було цікавіше, заняття проводять у формі гри чи квесту.
Дітям нагадали про правила безпечної поведінки на відкритих водоймах під час прогулянок і подарували дітям світловідбиваючі браслети, щоб вони були помітними під час вечірній час, коли будуть повертатися з прогулянок, і час, коли будуть тумани і інші такі несприятливі погодні умови. Це необхідно для того, щоб запобігти травмуванню дітей під час літнього оздоровлення, тому що, на жаль, є випадки, коли діти отримують травми.
Окрім цього, дітям нагадали основні правила поведінки під час повітряної тривоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Змагалися та збирали кошти для військових. У Вигодській селищній територіальній громаді відбувся благодійний турнір з пляжного волейболу. Участь у ньому взяли майже два десятки команд із Прикарпаття.
Задля підтримки військовослужбовців у селищі Вигода відбувся благодійний турнір з пляжного волейболу. У змаганні взяли участь 17 команд з Івано-Франківщини.
5 з Франківська, 2 з Солокова і на нашій територіальній громаді Вигощини. Дуже багато людей з Вигощини пішло воювати, і ми їм допомагаємо, чим можемо, якоюсь амуніцією, дронами. Ну, зрозуміло, що ми великі кошти такі не зберемо, але все-таки якась підтримка вона повинна бути.
Такий турнір, зазначає організатор Олег Беляк, відбувається не вперше, та в залежності від сезону змінюється місце проведення. Кожна з команд для участі у змаганні має зробити благодійний внесок.
Внесок з команди 200 гривень, якщо порахувати, що є 17 команд, то 3400 вже є. І приходять люди, також кидають скриньку, допомагають, дивляться, вболівають. Вже захід восьмий, ми організовували класичний волейбол, зараз пляжний волейбол. Стараємося регулярно від початку повномасштабного вторгнення Організовувати благодійні турніри і допомагати нашим хлопцям.
Постійно підтримує благодійні ініціативи й очільник Вигодської громади Микола Мацелак. Каже, вболіває за місцеву збірну команду. Вони інтенсивно тренуються та здобувають перемоги на чемпіонатах різних рівнів.
В минулому році у нас відновилася волейбольна команда, яка виступала на чемпіонаті області, де наші хлопці зайняли друге місце. Це високий результат. І в чому суть? Це практично вихованці всі вигодського волейболу. Це було досить так принципово. Ми не брали в команду граків, там, наприклад, з долини, суто були наші хлопці вигодські.
Цього разу перемогу здобула волейбольна команда з Вигоди. Друге та третє місце вибороли спортсмени з Івано-Франківська, у складі яких були внутрішньо переміщені особи. На турнірі вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. За 2 тижні у громаді відбудуться ще одні благодійні змагання, цього разу з футболу. Відтак зібрані кошти з обох турнірів передадуть на потреби Збройних сил України. Юлія Турконяк, Марина Дедяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а потім продовжимо огляд з подіями світу. Не перемикайтеся.